Вітаю, я Марія Маракелян. Ми починаємо огляд преси, про що говорили запорізькі ЗМІ цього тижня. Ріки дощу на вулицях, обірвані дроти електропередач, вітер, що збиває сніг, та деревопад. Ось як запам'яталося запоріжцям двадцять четверте вересня. Однак, як пишуть на сайті The City, наслідки негоди продовжують усувати і досі. Електропостачання у місті та області частково відновили, дахи деяких будівель чекають на ремонт, а дерева лежать на землі. Несприятливі погодні умови стали також причиною великої кількості аварій на дорогах. За словами синоптиків, у Запоріжжі за добу випала місячна норма опадів. Запоріжців судитимуть за межами міста. Справу колишнього очільника Запорізької області Олександра Пеклушенка та голови облради Віктора Мажейка тепер розглядатимуть у Кіровограді. Таке рішення прийняв Вищий апеляційний суд України. Мета – зберегти об'єктивний розгляд справи та не допустити психологічного тиску на запорізьких суддів. Нагадаємо, чиновникам висунули звинувачення за статтею двісті дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України «Організація масових заворушень», а саме розгону Майдану двадцять шостого січня цього року. Як повідомляє «Індустріальне Запоріжжя», зі свого боку головний прокурор Запоріжжя Олександр Шацький вважає такі зміни незаконними і вже звернувся до генпрокурора України Віктора Городовенка, аби той вжив заходів для повернення справи у Запоріжжя. Також заяву надіслав він у Вищий спеціалізований суд України. Тим не менше, уже визначена дата попереднього розгляду – двадцять дев'яте вересня. Вогнестрельна зброя, сотні гранат та російські прапори. Днями співробітники спецпідрозділу ес бе у Запорізькій області викрили угрупування мелітопольців, які займалися торгівлею зброї та боєприпасів. Затриманим висунули підозру у злочині за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу, повідомляє сайт нуль шістдесят один. Попри все, Запоріжжя є кому обороняти. У стислі строки у місті сформували тридцять сьомий батальйон територіальної оборони. Бійці нового добровольчого підрозділу вже склали присягу на вірність Україні. В урочистий момент солдат підтримали родичі, громадські працівники, військовий комісар Давід Моїн і голова області Валерій Баранов. Останній відзначив, що новий батальйон є великим внеском у зміцненні обороноздатності Запорізького регіону, у забезпеченні бійців речами Першої необхідності активну участь взяли запорізькі підприємці. Як повідомляє кореспондент порталу нуль шістдесят один, очолив тридцять сьомий добровольчий батальйон Олександр Лобас, один з координаторів самооборони Запоріжжя. Тим часом кількість переселенців у Запорізькій області продовжує зростати. Попри те, що багато родин повертаються додому, цього тижня в область приїхала тисяча жителів Донецької та Луганської областей. За офіційними даними, сьогодні у Запорізькому регіоні мешкає понад двадцять сім тисяч переселенців із зони АТО, повідомляє сайт нуль шістдесят один. А запорізькі дзюдоїсти привезли з Києва одинадцять нагород. Там днями завершився чемпіонат України серед спортсменів до двадцяти трьох років. З-поміж двохсот п'ятдесяти учасників за нагороди змагалися двадцять п'ять наших дзюдоїстів. Протягом двох днів спортсмени демонстрували майстерність і боролися за перемогу. У перегонах за медалями кращими серед запоріжців стали представники школи вищої спортивної майстерності. Вони принесли області п'ять нагород. Єдине золото здобув Семен Ракіта. Крім того, як повідомляє сайт нуль шістдесят один, тепер до запорізьких майстрів спорту України приєдналися три новачки – Ганна Капустян, Олег Маруна і Артур Мовсумов. Завдяки здобутим нагородам запорізькі дзюдоїсти посіли третє загальнокомандне місце серед інших областей України. Українське сафарі для чеських жирафів, екзотичні африканські тварини тепер у Бердянському зоопарку. Про це пишуть журналісти видання «МІК». Такого поповнення його директор чекав понад десять років. Ігорю Кальченку вдалося переконати адміністрацію Празького зоопарку, що перебування в Україні тварин буде безпечним. Для нових мешканок сафарі вже створили усі необхідні умови. Кожного дня їм приносять чотири з половиною кілограми відбірних овочей та фруктів. Закріплені за жирафами і спеціальні спостерігачі. До речі, імена їм обиратимуть діти. Для цього проведуть спеціальний конкурс. Але вже зараз працівники запевняють, ці миролюбиві тварини принесуть українській землі спокій та взаєморозуміння. І на цьому у мене всі новини. Я бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі!